Ні, послухайте до кінця.
Ні, Всі питання, які були
Вообще чотири питання. Ми
Олег
Скаже, Ірина Іванівна, хай скаже.
Дивіться, ми під програму культури, яка вже в нас прийнята, з нового року
А дорогу?
Ви мене чуєте чи ні?
їм
А дороги?
Ці питання треба зняти.
Сім мільйонів, Рома, Рома.
Обов'язково, бо вони незаконно проголосовані.
Добре. Добре,
На що ви придумаєте велосипед? Ви ж розумієте, що наголосували незаконні.
Наприклад, ми їх сьогодні, якщо інше, ми їх сьогодні знімаємо. Ми їх можемо з нового року.
Ні. Вони йдуть у вільні залишки там, де звідкіля ми їх брали. І вони йдуть у залишки. На
Ні, вони не розуміють.
Ні, ми розуміємо.
Щоб дивіться, щоб
Ставте на голосування питання, будь ласка.
Та хай вона людина скаже свою.
Да.
Я пояснюю, ці питання треба закрити, тому що вони незаконні. Ми не можемо їх знімати.
Давай
Нормально, хай голосують.
За школу, за
дивіться, ми почекайте, ми візьмемо їх не з місцевого бюджету.
Ви чуєте чи ні? Це питання треба закрити на цій сесії, воно незаконне.
А чому незаконне рішення за
А тому що вони не мали права виділяти гроші залишки. Бо залишки виділяються тільки по чотирьом пунктам.
Зараз Ірина Іванівна.
Законодавства. Єдині на всю Україну.
Ірина Іванівна, будь послухайте, ми зараз закриваємо.
Я розумію, ви зараз будете зараз придумати велосипед.
Ні, дивіться, ми зараз закриваємо. Так? Але ми в наступний бюджет вкладаємо.
Ми не можемо.
А тому що вона
Чому?
Тому що ми не знаємо, який ще буде бюджет.
Понімаєш, вона не хоче давати мільйон.
Ми можемо вкласти тоді, коли вже буде ясно, чи Ні.
Ну дивіться, ми можемо запланувати Алею Славу з першого січня.
Ні, не можемо, бо ми ще не знаємо, які буде.
Чому?
Вона їх не роздала ті мільйони, що я вам розказував.
Це все робиться е, потім.
А тепер вона хоче їх перепереділити.
Бюджет формується на самі основні статті. Енергоносії, зарплати і кормлення дітей. А тоді вже, якщо
Програму про культуру ми пропишемо.
Але ж програма, наприклад, уже в нас є прийнята про культуру. Якщо ми це все пишемо.
Ви мене дивуєте.
Програма є.
Програми прийняті. Але воно
Школу
Субвенція.
Отак і буде потім просто.
Не
Просто в наступному році, як вони будуть голосувати за бюджет.
Я ще раз
Так зараз нічого не зробиться, ви не розумієте.
Ви мені не розказуєте, що мені робити.
Це питання,
Є закон. І бюджет формується по закону.
Вона не
Так, давайте, ставимо на голосування.
Депутати, в чому сила?
Є програма, Ірина Іванівна, ми можемо це, є програма, ми та чую.
Ми зараз голосуємо за зміни до бюджету. Давайте на цьому остановимося. Не, не, не путайте все підряд. Зараз ми голосуємо за питання за зміни до бюджету. Ставте на голосування.
Які питання у вас, що ви блокуєте голосування? Що вам не подобається?
Депутати, давайте ми зараз Наприклад, ось ці видатки, так, оцю алею слави все, а потім вкладемо, в нас сесія буде бюджетна в грудні.
Які вкладемо? Кого?
Оцю алею слави ми
Ви що, прикалуєтесь чи що? Та мене люди проклянуть вже ступілівки.
Місяць, ми пояснимо людям.
А у нас війна вже закінчилась.
Ну, у тебе
У нас закінчилась війна.
У тебе
Давайте не будемо.
Мовчи лучше.
Будуть кошти, куди робити.
Не касайся святого.
Микола Іванович, той місяць нічого нам не дасть.
У нас ще війна не закінчилась.
Я ще раз, об'ясняю тобі ще раз, не, не касайся святого.
Та тут ми ж не викидаємо.
Оце ж, розумієте, хто про святе говорить?
Тоді, коли
Хто говорить про святе?
Боже, як ви не чуєте?
Той, хто отримав групу, це про святе він говорить.
А ти не на групі.
Чуєш?
Ну ти не на групі.
Ти в окопі, поїхали.
Саме святе.
Говорю, поїхали окоп зі мною.
А ти в окопах був. Закрий двері з тої сторони.
Поїхали машину прямо щас.
Герой наш.
Говорю, поїхали.
Герой, да.
Хто хоче ще, поїхали. Хоч один.
Ставте на голосування.
Став на голосування. Хорошо, став.
Ставте на голосування.
Микола, не добудемо.
Підождіть, так,
Слухайте Ладана далі.
Я не голосую, я сразу говорю.
так, депутати, підождіть.
Оль, не треба розказувати.
Буде,
Ви, ви рішили питання? Не хочете розділяти?
Не будемо розділяти.
Пожалуйста.
Ми не маємо права цього. Ніхто розділяти не буде. Є зміни до бюджету, такого ніхто не робить. Ставте на
У
Оль, ти
голосування.
вас є питання і у всіх депутатів, крім оцих, що ми неправильно виділили з вільних.
Ми правильно виділили.
Все інше всіх влаштовує.
Підожди, де рішення?
Субвенція на школу, на харчування, на заробітну Всіх усе влаштовує, крім оцих.
Підожди, да? Питання одне, стоп. Рішення. Рішення де?
Де Ми виділили Алею Слави.
Де рішення? Де проекти рішення?
Ми виділили по п'ятнадцять тисяч.
Так, увага, пропозиція, сядьте. Зараз голосуємо за зміни, крім оцих питань.
Не за зміни. По-другому.
Ні.
Зараз голосуємо питання розбити.
Ні. Ні, не розбити.
Е, розбити.
Ми можемо зняти тільки ці чотири питання, а все остальне ми не можемо.
Ми не можемо знімати. Ми не можемо знімати.
Ми не можемо розбивати.
Ми не можемо, вже не можемо.
Ми не можемо розбивати.
Бо вже проголосовано. Да.
Ні, не можемо. У нас проголосовано питання зміни до бюджету.
А чого- які питання?
Ви не маєте права розбивати його.
Ти знаєш там було? Чотири.
Бо такого немає.
Алею Слави ми залишаємо.
Я не чув.
На тренажери
Я не чув.
На тренажери, на дороги ми залишаємо як
І ще на
ка пе «Зоря».
на лікарню.
Чотири питання.
А ка пе «Зоря».
ка пе «Зоря» ми залишаємо, а все інше зміни проголосовуємо.
Так.
Ну, зараз пишіть цей протокол.
І все, нема
Тут є, ви прописуєте в шапці, крім
Оля, протокол хай дають нам на руки. І оте, що Федоровна написала, що вона нам читала, хай дає на руки копію. І все. І висилай сюди прокурорів, і нехай зараз розбираються.
Та я хоч дві секунди.
Веселкою будеш грати Ірина Іванівна в другому місці. Я тобі це точно.
Ми все одно ці гроші не зможемо потратити, куди ви хочете. Бо це противозаконно, як ви не розумієте.
Так треба пояснити.
Та скільки вам можна пояснювати? Я на дві сесії пояснювала.
А не ховати під змінами.
А чим ви слухали?
Хто це робить? І ти мене дураком робиш? Що я пеньок старий? Я і так знаю, що я старий пеньок.
Правильно. Правильно так?
Ну не дурніше я тебе. Вже для тебе зробив на більше, що ти.
Ну ви українці, напишіть протокол.
Скільки всього потеряно за вісім років, це я не знаю, що можна було б зробити. Дійсно, як ти казала, Швейцарію зроблю. Зробила.
Ви розумієте, що коли ви голосуєте за ремонт автомобіля, я накладу вето, бо це незаконно. Ми все одно його ремонтувати не будемо. Зачем ви за це голосуєте? Якщо в договорі прописано, хай напрягають П М С Д Ременюка. Він повинен ремонтувати автомобіль. У нас же ремонтує П М С Д автомобіль, тому що є договор.
То він же їде
Послухайте уважно, є договор, який чітко прописано. Значить, не треба зміни в договор вносити. Він, він типічний договор. У нас типічний договор для всіх. Чому наше П М С Д може це робити? Він договор для всіх. Це для всіх типічний договор. Всі П М С Д. Ви особі, ви особі, то поїдьте до Ременюка і потребуйте від нього. Чого ви тут це розказуєте? Поїдьте до нього. Є договор для всіх типичний, і всі П М С Д ремонтують. У вас що, Чигиринське П М С Д, вона унікальна чи що?
Ми їх виключаємо.
Люди в нас унікальні.
А, ну я замітила.
Да, люди всі в нас унікальні.
Ну, надумна дорожка.
Ти в неї глотку позич, блядь.
Всі до П М С Д повинні обращатися.
Вчіть, Олег Вікторович, ви якось
Та Ірина Іванівна
Ви можете десь поїхати, можете, а інші люди не можуть.
Послухайте уважно мене.
І прийти до лікарні не можуть.
Ще раз. Є у нас договора типічні по всій Україні, по всім П М С Д, де вони ремонтують, вони забирають гроші.
Ну нащо нам взагалі таке одного, яке не може?
А на що нам таке П М С Д? Надо було, я предлагала, щоб вона брала ваші ваші лікарі, то вони ж не захотіли. А тепер не треба шукати краще.
Увага, так, все.
Все.
Усі на місці. Розглядаємо, пит- голосуємо по питанню про внесення змін до рішення Сагунівської сільської ради від двадцятого шостого двадцять п'ятого року номер сорок вісім двадцять шість дріб вісім про бюджет Сагунівської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Крім питань Алеї Слави, К П «Зоря», дорог і е, тренажера.
Ставте на голосування.
Всі згідні. Всім все ясно.
Да, тепер голосуємо.
Так. Абдулла Ібрагім Гусейнов. Атамася Олег Григорійович.
Не буде.
Атамась Андрій Васильович.
Тихо, тихо.
Герліц Віталій Васильович. Білус Роман Григорович. Гуджій Ольга Васильівна. Данілов Федір Михайлович. Джулай Олег Вікторович. Кононенко Ніна Миколаївна.
Не брала участі в голосуванні.
Питання можна? Це ми робимо просто рішення до змін.
Дальше, дальше.
Да.
До, це, це ще не за рішення, а просто зміни вносимо.
Ні, Все, Ні, вже за рішення.
До рішення, правильно?
Про внесення змін.
Ні, Підождіть.
Зміни вже пронесли.
Ви не буде вносення змін до рішення і потім за рішення в цілому. За оце рішення.
Ні.
Ми ці питання виключили взагалі.
Владар Микола Іванович.
Луговський Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна.
За.
Прищепа Людмила Вікторівна.
За.
Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна.
За.
Водяненко Ірина Іванівна.
За. Рішення
Я бра- не брала участь у голосуванні.
Ви не брали участь у голосуванні, і у вас конфлікт інтересів ви об'явили?
Так, слідуюче
У мене конфлікт інтересів, я не беру.
І не беремо участь у голосуванні.
Хоча конфлікту
Якщо не брала участь, можна не оголошувати.
Ні, о, там дві окремі статті.
Ви, ви послухайте, вам професор скаже, він вже спросив.
Да.
Так, перше питання, про внесення слідуюче питання.
Підожди.
Вже ж прийнято.
Рішення прийнято.
Про внесення змін. Але ж там земельні питання.
Земельне питання.
Я можу підскочити. Як у мене обід
Шановні депутати, ми дуже вдячні вам, що ви нас підтримали.
Дякуємо вам.
Гелі,
Сили вам тримайте.
Так вони не будуть голосувати за земельне питання.
Що ж вони не
А не будуть. Бо ладно вже бабок не отримав, він не буде за це голосувати. І всі його не будуть голосувати.
А ти вже отримала.
Я вам хочу.
Це я вже знаю.
Так, про внесення змін до- Я не знаю, що робити.
Ну, що мені тепер робити? Іди.
Не знаю. Ну, до, до земельних питань ти прилетиш на
Та як я прилечу? Якщо ви до двох часов досидите тут, два я можу приїхати.
Так, про внесення змін до рішення сорок вісім двадцять чотири про затвердження програми забезпечення пожежної тех- технічної безпеки.
Все?
Ставте на голосування.
Ірина Іванівна, я поїхав.
Ну ладно.
Яке це питання?
Перше. Ставте на голосування. Так.
Рейн Гусейн Олег.
За.
Атамас Олена Григорівна. Атамас Андрій Васильович. Галіс Віталій Васильович. Білус Роман Григорович. Гриб Надія Іванівна. За. Гуржій Ольга Васильівна. Данілов Петро Михайлович. А? Гуржій.
За, за, за.
За. Данілова немає. Джулай Олег Вікторович. Кононенко Ніна Миколаївна.
Перепрошую, прослухала за що?
Забезпечення, перше питання.
Пожежної техногенної пожарники.
За, за. Ми спочатку почали,
Ладан Микола Іванович немає. Луговський Григорій Іванович.
За.
Е, Пойда Тамара Васильівна Михайлівна. Прищепа Людмила Вікторівна. Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна. Та, о, немає. Тяскова Аліна Васильівна. Водяненко Ірина Іванівна.
За. Друге питання. Рішення прийнято.
Да, рішення.
Так, про внесення змін до рішення сесії е, про затвердження програми організації харчування. Ставлю на голосування.
А й цим, що
Не про ще не пишіть просто, або не голосували.
Поки
Не голосували. Не треба поки, він не був на голосуванні. Відсутній. Все. Далі.
Ставте на голосування.
Так, організація харчування в закладах, в закладах освіти.
Ці всі питання були розглянуті на комісії.
Абдулла Ірина Гусейна
За.
Атамась Олег Григорович. Атамась Андрій Васильович.
За. За.
Геріц Віталій. Відсутній, так? Так, Бог- е, Білоус Роман Григорович. Брик Надія за. Гуржій Ольга Васильівна. Данілов відсутній. Джулай.
За.
Кононенко Ніна Миколаївна. Ладан Микола Іванович відсутній. Луговський Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна.
За.
Прищепа Людмила Вікторівна. Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович.
За.
Супрун Ірина Васильівна.
За.
Киско Аліна Васильівна. І Будяненко Ірина Іванівна.
Рішення прийнято, так? Про внесення змін до рішення про затвердження батьківської плати в закладах освіти. Ставте на голосування.
Абдулаєв.
За.
Атамась Алла Григорівна. Атамась Андрій.
За.
Герліц. Відсутній. Білоус.
За.
Брик Надія Іванівна.
За.
Гуржій Ольга Васильівна. Данілов. Відсутній. Джулай Галина.
За.
Кононенко Ніна Миколаївна.
За.
Лада Микола. Відсутній. Луговський Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна. Прищепа Людмила Васильівна. Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр.
За.
Супрун Ірина Васильівна. Тяско за. Водяненко Ірина Іванівна.
За.
Рішення прийнято.
Про внесення змін до рішення про встановлення вартості харчування в закладах загальної середньої освіти. Це четверте питання.
Абдулла Ірина Васильівна.
За.
Атамась Олег Григорівна. Атамась Андрій Васильович.
За.
Білоус Роман Григорович.
За.
Брик за. Гуржій. Данілов. Нема відсутній. Джулай Олег Вікторович.
За.
Кононенко Ніна Миколаївна.
За.
Ладан Микола Іванович відсутній. Луцький Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна.
За.
Прищепа Людмила Вікторівна. Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович.
За.
Супрун Ірина Васильівна.
За.
Тяско Аліна Васильівна. Водяненко Ірина Іванівна.
Вже міста у нас, є всі міста.
Так, далі. Про затвердження стратегії розвитку Сагунівських закладів загальної середньої освіти на тридцятий рік. Ставте на голосування.
Абдулаєв. Атамась Алла Григорівна. Атамась Андрій. Білоус Роман.
За.
Брик Надія Іванівна.
За.
Гуржій Ольга Васильівна. Данілов Федір Михайлович. Джулай Олег Вікторович.
За.
Кононенко Ніна
Не брала участь в голосуванні.
Мгм. Е, Ладан Микола Іванович. Луговський Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна.
За.
Прищепа Людмила. Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна. Тяско Аліна за. Водяненко Ірина Іванівна. Рішення прийнято.
Про призначення премії обдарованим дітям.
Ольга Василівна, Чого?
Ставте на голосування.
Абдулаєв Рагім Гусейнович. Атамась Олег Григорович. Атамась Андрій
Яке питання слідче?
Білоус Роман Григорович.
Питання?
Брик Надія Івановна за. Гурлій Ольга Васильівна.
Премію, що ми
Мені можна голосувати?
Якщо дитина не
Та яка ви що? Ну що?
Це ж на мою карточку гроші йтимуть, це прямий реальний конфлікт інтересів.
Ну що, Ольга?
То ви ж не можете знати. Я на вихід
Як я не знаю? Дитина вже виграла.
Що писати?
утрималася.
Не брала участь у
Інтересів не утрималася, не брала участь.
Ви можете утриматися.
голосуванні?
Ні, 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 тільки не брала участь у голосуванні.
Конфлікт інтересів не брала участь у голосуванні.
Контролери вже сидять дивляться, ви думаєте, то.
Боже, як ви всі боїтеся його? Господи, це чудо.
Там прописане прізвище, ім'я по батькові дитини і сума грошей. Це прям точно сто відсотків.
Реальний конфлікт інтересів.
Немає. Голосуємо.
Так, Федір Михайлович.
Не знаю, що робити.
Це, це,
Ну, то дітям обдарованих премій, ви що не знаєте?
Діти вигравали перші місця.
А ти мене в суд не у мене там внуки.
Вашої внучки немає в списку.
Вона не дотягла.
Вона пообіцяла, що не подасть.
Не подала.
Було б двадцять чотири тисячі штрафу.
Олег Вікторович.
За.
Кононенко Ніна Миколаївна. Влада Микола Іванович. Луговський Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна.
Хорошо.
Прищепа Людмила Вікторівна. Супрун Наталія Володимирівна. Супрун Ірина Васильівна. Ратушняк Олександр Степанович. Тяско Альона Васильівна. Будиненко Ірина Іванівна.
За.
Рішення прийнято.
Про затвердження програми утримання об'єктів та майна комунальної власності Сагунівської сільської ради.
Пропустили. Сьоме.
Про затвердження програми адаптації приміщень закладів дошкільної освіти до вимог цивільного захисту умов воєнного стану.
А що таке адаптація?
До умов цивільного захисту.
Ставте на голосування.
Це те, що, те, що ми говорили з вами на комісії, будь ласка, на слідчу сесію зробіть пропозицію.
В умовах воєнного стану. Так.
Будь ласка, голова комісії, Людмила Вікторівна.
Да,
Та не слухайте, а да.
Ставте на голосування.
Це було доручення комісії.
Абдулаєв.
За. Та не угукай.
Атамась Алла Григорівна.
Шнурки гладимо. На всій
Атамась Андрій.
За.
На всій скорості.
Білоус Роман. Брик Надія Іванівна.
А на повній швидкості.
Гуржій Ольга Васильівна. Данілов Федір Михайлович.
Жулай Олег.
За.
Кононенко Ніна Миколаївна.
За.
Ладан Микола Іванович.
За. Да, да, да.
Луговський Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна.
За.
Прищепа Людмила Юріївна.
За.
Супрун Наталя Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович.
За.
Супрун Ірина Васильівна.
Анатолій.
Ірина Іванівна. Рішення прийнято.
Далі про, про затвердження е, програми утримання об'єктів та майна комунальної власності.
Все, є.
Ставте на голосування.
У мене запитання є по цьому питанню.
Не мішайте. Ставте на голосування.
Ну чого, Ірина Іванівна?
Ставте на
Я ж хочу знати, скільки у нас приміщень.
Все, є, є, все, плюс, є.
Ставте на
Да.
У Сагунівській
голосування.
Всі заклади
громаді.
Дякую, дякую.
шкільної, дошкільної, медицини, всі заклади.
Яке ще питання?
Вам точно цифру треба знати?
Ну, звісно,
Та майна. Восьме.
Ну, не знаю.
ну, люди питають, десь що чи є воно у нас, де де план був.
Ставте на голосування.
Усі питають за те здання, а я нічого не знаю.
Йдемо у земельний відділ.
Підождіть, не спішіть голосувати.
Ставте на голосування.
Підождіть, а є майно у нас на ці заклади?
Ставте.
Як майно на ці заклади?
Да.
Це наші, наші заклади.
Яке? Ну, свідоцтво на власність, є на майно?
Ну, звісно,
Ну, під...
На деякі є.
Підождіть, депутати, дивіться.
Ставте на голосування.
Зараз буде ситуація дуже серйозна.
Ви не слухайте, ставте на голосування.
Підождіть, не спішіть, депутати, я вас просто попрошу вислухати.
У нас далі по денному є
Значить, ставте на голосування.
Дивіться, е, на,
надання дозволу на розробку документів.
Ставте, бо це буде зараз півдня.
Дивіться. Яке півдня?
Слухайтеся, екає.
Якщо немає свідоцтва на власність, це вільна земельна ділянка, вона йде на, тільки через аукціон.
Ставте на голосування. Ставте на голосування. Ставте.
Підожди, Оля, ми зараз маємо голосувати такого, що ми потім будемо відповідати.
Ставте на голосування.
Це не вільна ділянка.
Не придумуйте.
Де, а майно свідоцтво є?
Боже, господи, ну, звісно, є.
На баню
Ставте на голосування.
Буде виготовлятися.
То пі- свідоцтво ви на землю.
Так, об'ясня- Ставте на голосування.
Я не знаю, що це
Не слухайте.
А де начальник відділу?
Оце його справа.
Ну, підождіть, ніхто не заперечує.
Ставте на голосування.
Дивіться, це наша буде, наша буде земельна ділянка. Але якщо немає у нас ще за дане время на цю земельну ділянку майна, то ми ж не знаємо, чи є воно. Так само, як П М С Т в Боровиці стара лікарня.
У нас право власності є, нам треба землю тепер оформити.
У нас воно державне.
Ставте на голосування.
Що вона державна, ви розумієте чи ні? А?
Ставте на голосування.
У власності сільської ради є об'єкти комунальної власності.
А про що ми заголосуємо? Програма об'єктів.
Програма утримання об'єктів і майна комунальної власності.
Ну,
Це те, що в нашій власності ми голосуємо.
Ставте на
А те, що в нас нема, то ми ще не його виготовимо, потім буде.
То це ж ми це й голосуємо. Так у нас є
Так.
Називайте вже.
Абдулаєв Рагім Гусейн.
То ж об'ясняйте правильно. Та начальник відділу, де наш начальник відділу? Хай правильно об'яснить.
Всі понятно, крім вас одного.
Атамась Андрій.
Та ти що?
Так.
Атамась Андрій. Атам, е, Гець відсутній. Е, Білоус Роман Григорович.
За.
Брик за. Гуржій Ольга Васильівна. Данілов Федір Михайлович.
За.
Джулай Олег Вікторович.
За.
Кононенко Ніна Миколаївна.
Побачимо, як вона буде їх утримувати.
Ладан Микола Іванович. Луговський Григорій Іванович.
Що ти улибаєшся?
Немає?
Немає.
Немає.
Вона земельку не віддала двадцять три
Бойда Тамара Михайлівна.
Немає.
І не знаю чого.
Прищепа Людмила Вікторівна.
На Ломладу факт голосів не
Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна. Тяско Аліна Васильівна. Водяненко Ірина Іванівна.
Про затвердження програми постійно діючий інститут третього віку.
Гриша, ти що прийшов?
Не виходьте, Григорій Іванович.
Григорій, не виходь.
Будьте на сесії, давайте.
Оля Василівна, а що це воно?
Про затвердження постійно діючий інститут третього віку, будь ласка, ставимо голосування.
Ви можете бути членом цього постійного діючого інституту третього віку.
Програму. Боже, пожалійте людей.
Це
Дай Бог.
пенсіонери, які знаходяться вже на
Ну, яких ще немає дітей.
На грані.
Кого немає, Ірина Іванівна, іде за.
на базі бібліотеки створюються такі своєрідні інститути, де приходять люди, приймають участь, беруть у різних заходах, вчать їх поводяться з ноутбуком, з комп'ютером, вони займаються там рукоділлям всяким.
Ставте на голосування.
Ну, це побажання. Це такий е,
Подождіть, шановні.
Ставте на голосування.
Не треба, не спішіть голосувати.
Ставте, голосуємо. Голосуємо.
Ви не спішіть голосувати. Я собирав ось його недавно провізію для людей, які
Називайте.
Сітки
в
Значить, не відвлікайтесь.
Є.
Не відвлікайтесь, пожалуйста.
Чого в нас цього питання
Абдула.
За.
ніколи не стоїть? На наших сесіях.